Весна, 18-й рік, і вже більше століття, що їх єднає. То театр такий, молодимся від Курбаса він називає, гордо бруківкою вкрилася вулиця вгору, де сонце сходить, публіка та, що виставу дивилася, по Прорізній на Хрещатик виходить. Той момент, коли зникав сенс потреби, щоб далі жити. Він на чолі героїв із п'єс намагався в житті щось змінити. Цілив правдою точно брудні мішені, знав, як виглядає справжнє горе. Сьогодні нарешті з цієї сцени я йому говорю: привіт, Лесь, дякую, що ти у нас є, Лесь. Дякую тобі, що ти тут десь. Дякую, що ти так вирішив і себе у спадок лишив. Даруй, Лесь, нам думки, що літають у небі, ті, що мріями звиті вдалебі. Вони надихались словами, що ти колись говорив. Він з самого першого дня в молодому з тексту народжував диво. Дорогу показував невідому тому, хто шукав і хто вірив. Нібито блукав посеред вистав, та був завжди на сім кроків попереду кожен, хто на Курбасові зростав. Всі листя від одного дерева, з ним легко так, ніби з другом говориш. Такого просто впізнати наосліп. Глибинний, начебто синє, безкрайнє море нам залишив цей досвід. Той, хто в цих глибинах прагне щось для себе знайти, пірнає. А тим, кому забракло кисню, завжди молодий Курбас допомагає. Привіт, Лесь, дякую, що ти у нас є, Лесь. Дякую тобі, що ти тут десь. Дякую, що ти так вирішив і себе у спадок лишив. Даруй, Лесь, нам думки, що літають у небі, ті, що мріями звиті далебі. Вони надихались словами, що ти колись говорив. Привіт, Лесь, дякую, що ти у нас є, Лесь. Дякую тобі, що ти тут десь. Дякую, що ти так вирішив і себе у спадок лишив. Даруй, Лесь, нам думки, що літають у небі, ті, що мріями звиті далебі. Вони надихались словами, що ти колись говорив. Весна, 18-й рік, і вже більше століття, що їх єднає. То театр такий, молодимся від Курбаса він називає.